Найсолодша шаурма в Дніпрі від PETTER. Готуємо солодку шаурму. Беремо нутеллу. Уф. Банани. Орео. Беремо Снікерс, Марс і Баунті. Рафаело. Маршмеллоу. Дивіться, як це гарно виглядає, а? Прям вообще топчик. Полуничний топінг. Заворачуємо. Відправляємо на мангальчик. Забрали шавушечку з мангалу. Ну що, подивимось, як вона в розрізі. Ось така гарненька в розрізі у нас вийшла солодка шаурма. Ну що, перший кусь? Ну що, попка злипнеться. Якщо тобі сподобалась ця шаурма, її можна замовити в нашому закладі за номером телефону в шапці профілю.